Ситуація, яку я розповім, трапилася на зупинці. Я чекала автобуса, в вухах в мене навушники, якийсь подкаст на Ютубі я слухала. І, власне, попри те, що в мене навушники, що звучить інший зовсім текст, я чую таке гучне «Та закрой рот!» Звісно, що ми не будемо історію, я не буду розповідати, не будемо взагалі про це все говорити, що відбувалося, а лише нам важлива сама фраза. Отож, які є українські відповідники цієї російської фрази? Стули пельку на петельку, замовкни, помовч. Або, якщо вам вже хтось дуже допік, можна сказати стули рота, закрий пащеку або писок. І, ну, звісно, що писок – це діалектизм, що воно означає рот. А от щодо фрази «стули пельку» або «нічого базікати», ну, погодьтесь, навіть от з цією фразою «закрой рот», ну, воно от не попадає, тобто воно набагато м'якше, має інший відтінок. Немає от навіть того негативу і ненависті. До речі, я вам підготувала на завершення мовний смаколик. Наш гарний, питомий витребеньки. Витребеньки – це вигадки, примхи, забаганки, можна сказати. І, тобто, який би я приклад навела? Вона була скромна, працьовита, без витребеньок і нічого не вимагала від життя.